Друзі, всім доброго дня! Вас вітає канал Власівська полуниця. Ось так виглядають мої сорти полуниці. Тут я ставлю вже стаканчики. Весь лист я состригала, виставляла стакани. Ось так вони вже наросли, і лист теж наростає, але я його постепенно все рівно буду проходити, оце обрізати, щоб рослинки оці в стаканчиках не витягувались. Ось буквально недавно ставила, вже з'являються ось корінчики. Тут розсада стоїть непогана, я її всю обробила. Так, ну тут, да, тут теж ось вже починають. Розсада виглядає непогано. Зрізала весь лист, обробила, поставила все, обробила від кліща, від хвороб. Ну, вже ось такі саджанці непогані получаються. Так, от від маточного куща ось корінчики. Я думаю, що тижня два, і тут буде дуже, будуть дуже гарні саджанці. Це сорт у мене Клодія. Ось там у мене сорт Джусі. Тут сорт Крістіна. Це все вже я поставила, це вже все вкоріняється. Тут у мене сорт Пегас. Але ж є, це ж е, тут сонцепьок у нас, і ось так трохи підгорає листочок, де є не виходить саджанці. Десь тут я бачила, ось, наприклад, бачите, підгорів ось листочок. От. То що ми вирішили? Купили, купив мені чоловік ось таку стеклоарматуру. Ось така стеклоарматура. Порізав її, оділа я на неї каплю, щоб ну, не кололося, бо тут же школиться воно. Хоча гладке, але все одно можна колоть. Став, будемо ставити ось такі дуги на два рядка. Отак буде не на один рядок, а на два рядка дуги. Вони легко в землю встромляються. І зверху я натягну сітку затінення, вже купила шістдесят плотність. І тут у мене буде, буде під сіткою затінення стоять, вирощуватися розсада. Ну, а далі я ось почала тут наводити порядки, бо тут бур'яни в мене пішли, тут у мене пізні сорти. То я вам хочу показати один сорт. Зараз у нас починається сорт Мальвіна, і як вона виглядає. Ну, тут ось, наприклад, уже перший рядочок я все зрізала, обробила і підставила саджанці. Беру тільки перші вуса. А ось як виглядає сорт Мальвіна.
Е, у нас е, вчора був дощ і сьогодні ожидається, то я хочу де спіла ягодка зібрати. Ось отак от мальвін, мальвіна темно-бордового кольору вона. Ягодка непогана, дуже добра. Ось отакі, ось отакі круп, ягода крупна, вона вся, чим мені подобається цей сорт, бо він весь ховається під листочком. Зараз далі піду. Ось отак от, бачите, обрізаю, застригаю майже весь, практично весь лист, ну трошки залишаю. Тут у мене ось такі з арматури дуги, тут вони такі прочні, то тут теж сіткою потім накрию. І ось отак ставлю стаканчики. Так, зараз до мальвіни покажу. Ось дивіться, ось тут я не збирала, ось отак виглядає мальвіна. Мальвіна дуже крупна, солодка. Хто має цей сорт, він знає. Сорт дуже, ну не, я не скажу, що дуже урожайний, але тут е, така крупна-крупна ягода. Теж він ось дає вуса, він може і ягоду давати, і вуса давати. Е, е, тим більше, що я обновлюю цей сорт кожного року, я його не залишаю по два роки. Ось отака ягідка. І тоді він в мене, виходить, оновлюю кожного року, він тоді дуже-дуже крупний. Ось, дивіться, ну, краса просто, просто темно-вишневого кольору. І серединка там теж темна. Так, зараз далі покажу. Там навіть я взяла курине яйце, щоб приложити, показати. Ну, ось, дивіться. Прелесть, прелесть. Ще я приобрела сорт Марієка, це сестра Мальвіни. То вчора пробувала, ну я його ще поки розвожу, то там теж ягода похожа на неї, трохи видовжена. Ну, вона набагато солодше за Мальвіну. Марієка – це сестра Мальвіни. Ось, о, дивіться, ось ягідка, а ось я взяла курине яйце, щоб положити, показати, як воно виглядає. Бачите, вона навіть більше, більше за, або таке саме. Ну, ягода, не скажу, що важка, ну і не легка, така середня. Ну, ягода шикарна. Мені подобається, що воно під кущом, і вся ягідка, і вона не печеться. Бачите, ось все. Ну, загрузка куща середня. Как би нема такого, що дуже-дуже багато. Ну, тем не менее, його тут хватає з головою.
Ось. Гарний сорт. Гарний. Хто не... Це із пізніх сортів. Хто не пробував, вже, вважайте, ягода відходить. Там реми у нас виходить і пізні сорти. То отаку ягодку на пізніх сортах це дуже гарно мать. Так, ось ще. Хочу зараз все зібрати, що й тут у мене є. Ну, ось так я вам хотіла показати сорт Мальвіна. Він мені сподобався. Так, а ну зараз оцю покажу, яка всередині. Ось така. Угу. Бачите, вона така аж темна. Зараз отак покажу. Темного кольору серединка. Не дуже плотна і не м'яка, і не тече, і солодка. Так що ось так, за такий сорт я вам хотіла розповісти. Саджанці в мене розсада буде, бо зараз, ви ж бачите, ставлю всю, все розсаду. Мальвінка дає хороші гарні вуса. Ось іще раз показую. Вусика такі ось товстенькі, гарненькі. Тобто саджанці будуть гарні. Я і так бачу, що розсада симпатична буде. Все, друзі, на цьому все. Пока. До наступних відео. Далі буду знімати, покажу реми. До побачення.